Унікальні для країни речі. За декілька місяців до приходу нашої команди в уряд тринадцять тисяч кілометрів квадратних Чорного моря, практично весь газоносний шельф, де є півтора трильйона кубічних метрів українського газу, і вартість оціночна цього колосального родовища складає біля чотирьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів, віддали за фук компанії, яка зареєстрована на Віргінських островах в офшорній зоні, яка має дванадцять тисяч доларів статутного капіталу, і обличчям цієї компанії, коли ми покопалися і знайшли, а що це за компанія? Чотири дівчинки київські віком студентським від сімдесят третього до вісімдесят третього року народження. Чотири дівчинки. Називається компанія «Венко». Віддали безкоштовно таку потужність держави. І крім того, не можна знайти навіть кінців, а хто засновник. Написали назву іноземної компанії «Венко». Коли ми подивилися і оголосили країні, що відбулося, що у України забрали просто Чорне море, на всяк випадок, там, де наші головні запаси і родовища природнього газу. Ми скасували все це, скасували всі ліцензії, всі дозволи і повернули шельфи Чорного моря назад країні. І більше того, коли ми назвали назву цієї компанії, а це назва достатньо відома в світі «Венко», це, кажуть, велика потужна американська компанія, то після того, як ми назвали цю корупційну модель, то вийшла на прес-конференцію американська компанія і сказала, що вони там були тільки технічними керівниками, а засновники інші, і що до засновництва вони майже не мають відношення. І почали за спини цих чотирьох дівчат випливати такі породісті кити з гарною біографією в Україні. І з'ясувалося, що там ті ж самі люди. Це те ж самі люди, які представляють сьогодні в парламенті партію регіонів, а скоріше є власниками партії регіонів, які тримають акції і практично управляють там всіми процесами. Так левова частка їх. Інша частина – це російська компанія. І крім того, ми отримали довідки, що цей наш величезний шельф вже торгується на ринках. І вже за них, за ці наші ліцензії, цим компаніям пропонують мільярдні вартості, а ми з вами залишилися без шельфа Чорного моря, без газу і навіть без грошей в бюджеті.